Їдемо далі. Припустімо, у вас є таке завдання, така задача. Певні терміни по тексту виділяти. Терміни у вас таких по тексту багато, і виділяти теж вручну, або здійснювати так зване фізичне форматування, там жирний курсив підкреслений, це досить довго. Якщо у вас декілька десятків таких термінів і сторінок багато, то це буде тривати дуже довго. Як зробити краще? Ви аналогічним чином не до усього абзацу, зараз перепрошую, не до усього абзацу, а до окремих слів чи словосполучень можете застосовувати також стилі. Якщо ви до окремого слова спробуєте застосувати стилі абзацу, наприклад, тут який там стиль? Стиль заголовок 10, да? То нічого не вийде, адже це стилі заголовків, тобто стилі абзаців. Такий стиль застосовується до всього абзацу, а не до окремого символу. Скасую я ось таку операцію. Значить, тоді, якщо вам треба застосувати певне форматування до окремого слова чи словосполучень, ви маєте перейти на вкладку «Стилі символів». От якщо ви працюватимете зі стилями окремих символів, я вам рекомендую не використовувати стандартні стилі, а створити власний. Наприклад, я хочу, щоб мій термін виділявся там, я не знаю, червоним кольором, жирним курсивом підкресленим. Спочатку перший термін я отак виділяю фізично, тобто клацаючи на відповідні кнопки на панельки завдань. На панельки, да? А після цього по виділеному способу оформлення я можу в вкладці стилі символів створити свій стиль. Як? Звертаю вашу увагу, що слово у мене відформатоване, виділене. Далі я ось натискаю «Действие со стилями» і обираю пункт «Создать стиль по выделению». Создать стиль по выделению. Натискаю. У мене з'являється вікно, в якому я маю ввести назву такого стилю. Пишу «Моє виділення» і натискаю ОК. Як можете побачити, такий стиль з'явився. Ось він. І тепер я його можу застосовувати до тих слів. От я виділив слово і двічі по такому стилю, до яких бажаю. Виділив слово, двічі класнув по стилю. Виділив слово, ось він у мене такий вже, може, стилем є. Відповідно, це я працюю зі стилями окремих символів. Далі, якщо вам потрібно буде поміняти стиль усіх отаких виділених символів, я правою на цьому стилі натискаю, вибираю пункт «Змініть». І, наприклад, замість червоного кольору я ставлю туди якийсь там темно-фіолетово-синій, пурпурний, да, він називається Окей.
Як бачу, всі мої слова, які зв'язані були зі стилем символу моє виділення, вони автоматом помінялися. Значить, трошки подитожимо, так би мовити. Ви щойно побачили роботу зі стилями сторінок. Якщо вам сторінки мають оформлятися по-різному, десь рамка, десь її немає, виключно використовуйте стилі сторінок. Далі, стилі абзаців використовуйте для всіх абзаців для заголовків і стилі окремих символів для того, щоб виділяти певним чином окремі слова, словосполучення, там, символи. Без проблем. Єдине, що давайте, щоб цей реферат був більш-менш нормальний. По стандарту відступи в сторінці мають бути 3 см зліва, 2 зверху знизу і 1,5 справа. Тому я зараз перейду на стилі сторінок. Бачу, що у мене звичайні сторінки стилем базовий. Я на ньому натискаю право і натискаю «Изменить». І в странице я ставлю ті параметри, які я вам вказав. Зліва має бути 3 см, справа має бути 1,5 см, зверху знизу по 2. Ну, вроді правильно. Натискаю ОК. Я зараз міняю, наголошу, стиль сторінки базовий. На цьому стилі у мене базуються всі решта сторінок, окрім титулки. Тому, якщо я натисну ОК, я бачу, що у мене змінилися відступи на всіх сторінках, окрім першої. Для того, аби змінилися відступи і на першій сторінці, я бачу, зараз ставлю курсор на першу сторінку, у мене показується, що перша сторінка відформатована стилем першої страниці. Правою на ній натискаю, натискаю «Изменить». Ну і що, аналогічно відступи зліва ставлю 3, справа 1,5. І, в принципі, окей. Бачите, відступи теж помінялися. Ну, а тепер я спробую зробити шапку мого реферату. Шапка має бути такою, якщо вже по всім правилам, значить пишу комунальний заклад. Enter. Далі пишу в лапках Прилуцький гуманітарно-педагогічний фаховий коледж імені Івана Франка. І наступний рядок, наприклад, Чернігівської обласної ради. Ну, що я тут зроблю? Я зроблю вирівнювання. От перший аркуш ви можете вже форматувати чисто в фізичному форматуванні, тобто без стилів, а застосовувати там якісь кнопки на панелях посередині. Далі, ну, тут можна відступи на першій сторінці робити ентерами. Я тут, наприклад, напишу, що це в мене буде реферат на тему, дві крапки, і отут тема реферату напишу. А ви тут будете підставляти свою тему. Ну і хто підготував, треба набрати, значить пишу підготував. Так, наступний рядок: студент першого курсу першої групи, відділення технологічної освіти. Ну і, наприклад, Кириченко О.М. Ну і внизу має бути ще Прилуки 2020. Наприклад, так. Далі я трохи вирівнюю на першому аркуші оці всі мої написи. Зокрема, реферат ентерами трошки опущу вниз. І збільшу відступ, тут підготував. Саме головне, щоб воно не змістилося на наступну сторінку, бачите? Так, от, здається, я все правильно зробив. Реферат на тему підготував, до речі, тільки реферат на тему я б ще вище підняв. Ну, щось на зразок. Далі, дивіться, здається, я все зробив нормально. Єдине, що в мене підготував і студент має не посередині бути, а він має бути притиснутим до правого краю. Значить, в даному випадку дехто використовує вирівнювання, ну от, виділяє весь текст і використовує вирівнювання за правим краєм. Можна робити так, але це так трошки некрасиво. Значить, я роблю, що дивіться, при виділеному тексті роблю вирівнювання по лівому краю, а далі збільшую відступ оцих всіх абзаців шляхом буксирування от верхнього маркеру. Ще раз скасую, дивіться, виділив абзаци. Далі на лінійці є маркер відступу. Я тягну його за нижню частину, таким чином налаштовую відступ усіх моїх абзаців. Як бачите. Все те саме можна було б зробити, виділивши такі абзаци, зайшовши в пункт меню Формат абзац. І у цьому вікні, ось дивіться, можна було змінити відступ перед текстом. Перед текстом це, виходить, оцей відступ зліва до абзаців. Можна було вручну, ну, мені простіше було зробити маркером без проблем. Титулка, здається, зроблена. Все, здається, нормально, все логічно. Далі, єдине, що, ну, хай комунальний заклад дуже не притискається до лінії, тому я тут натисну Enter і, в принципі, піде. Значить, якщо я вімкну недруковані символи, дивіться, ну, якщо у вас таке оформлення буде в звичайних сторінках, То це буде погано. У звичайних сторінках такого робити не можна. В титульних можна, бо по-іншому ви ніяк не вирівняєте. По-іншому можна там написом робити, але то довго і не потрібно. Титульний аркуш оформляйте от саме так, як я вам показав. Я сподіваюся, вам було зрозуміло, і я сподіваюся, ви зрозуміли, в чому є перевага використання стилів сторінок, стилів абзаців і стилів символів. Сподіваюся, ви їх будете використовувати при підготовці своїх рефератів чи то курсових робіт. Ну, а у мене з даної теми поки що все.